Найбільше змінюються очі. Оце, вон, ну, вони якось відкриваються. І, напевно, це оце найкра... найбільший плюс в патронаті. Це бачити, як діти стають щасливими, незважаючи на те, що от такі тяжкі обставини були в їхньому житті.
Ірина Кулик – патронатна вихователька. У її сім'ї наразі п'ятеро дітей. Одна з них перебуває під патронатною опікою. Патронат – це тимчасова форма опіки для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Такі сім'ї створюють як альтернативу інституційним закладам, де дитина може відчувати сімейний затишок та тепло. Патронатна сім'я допомагає їм зберегти відчуття безпеки та підтримки у важкий період життя.
Діти потрапляють в патронат різні, в них різні життєві історії, складні, вони приходять такі їжачки, насторожені, такі всього бояться. Іноді, от у нас перший випадок був, дівчинка боялася гучних звуків. Ми півтора, півтора тижня говорили в півтона. Це було складно, тому що мала дитина своя, і ця маленька, і ця маленька дитина, вона прийшла, рік їй був. Ну, вона так боялася всього, що вона ховалася під свій пледик, і, і все. І це було її отаке затишне місце. Вона боялася чоловіків. Чоловік боявся до неї підійти, він підходив, вона піднімала страшенний крик. Місяць вона не могла підпустити когось до себе. Значить, була якась травма пов'язана з, з чоловічою статтю.
За п'ять років досвіду патронатної опіки сім'я тимчасово прихистила шість дітей. Про патронат вони дізналися випадково через соціальні мережі і вирішили спробувати, коли Ірина була в декреті з однією дитиною. Подружжя зазначає, найважчими моментами є період, коли діти тільки приходять, і час, коли вони залишають тимчасову родину.
Ну, це треба, напевно, більше добре в собі розібратися, зрозуміти, що таке дитина і чи ти зможеш полюбити чужу люди-, дитину, бо це є не твоя рідна, як свою рідну. Тому що якщо в сім'ї є рідні діти, то дуже видко, коли ти звертаєш більше на свою рідну дитину, а бі-, або наоборот більше на чужу. Тоді починаються ревнощі, конфлікти, і це дуже не, ну, негарно, с-, як це сказати, відображається на тій чи іншій стороні.
В Івано-Франківську наразі лише п'ять патронатних сімей, тоді як дітей, які потребують тимчасового прихистку, значно більше. Через нестачу таких родин багато дітей залишаються без необхідної підтримки. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.